Маємо наприкінці ще одну новину про перемовини з Росією. Це, власне, спецпредставник Китаю, який має відвідати країни Євросоюзу, Росію та Україну. Це вже друге його турне. Такими є вхідні дані, а далі про це будемо більш детально говорити із Русланом Осипенком, дипломатом. Пане Руслане, добрий вечір. Вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю, студія.
Про що свідчить документ, оприлюднений Wall Street Journal? Українська влада категорично відкидає намір його підписувати у 2022 році. А можливо, все ж таки переговорники розглядали таку можливість? Ну, тобто укласти саме от за таких умов мирний договір.
Саме так. Просто так не подається цей документ для делегації. Йдеться технічна підготовка, де обговорюється кожний пункт і кожна кома. І тому це не виглядає як правда, що не могли домовитися. Домовлялися з цього питання. Домовлялися, але Збройні сили, я так розумію, не дали просто це зробити, вигнавши з-під Києва, погнавши російські війська. Потім у нас закінчилось наше озброєння, і це було вікно можливостей десь до червня у росіян. І там, до речі, в статті говориться, що там до червня велися ще перемовини там після Туреччини. От, коли у нас закінчувалися боєприпаси, коли Москва це розглядала як вікно можливостей для того, щоб переломити ситуацію на свою користь. Але коли пішла допомога західна, все, ми відмовилися від будь-яких перемовин, тому що, безперечно, вони обмежували наш суверенітет, і ми не могли цього допустити. От, але обговорювалося і винесено було на розгляд делегацій повноважних. Тому це не зовсім правда про те, що кажуть, що от нам висунули умови, а ми, значить, не погодилися. Якщо ви приїхали обговорювати, як правило, дипломатичними каналами обмінюються попередньо, обмінюються проектами угоди, які будуть обговорювати на найвищому рівні. Потім її доточують, скажімо так, на рівні уповноважених делегацій, а потім розвозять у столиці і дають подивитися керівництву країни, погоджуються чи не погоджуються, щоб вони внесли корективи. І потім знову повертаються і ставлять підписи вже як уповноважені, скажімо так, від керівництва країни, від країни. Тому це означає, що Росія хотіла примусити нас повернутися і стати анклавом російським, який буде беззбройний, який буде мати частковий суверенітет, а не повний. Тобто, ну, така собі ерзац-держава, скажімо так. От, тому, безперечно, на це ми не можемо погодитись. І з того моменту змінилося дуже багато. Зараз чому з'явилася знову тема перемовин? Кілька факторів. Перший фактор – це те, що знову геополітична конфігурація відкрила вікно можливостей для Росії. Це затримка допомоги Заходу, Ми бачимо, що у нас закінчуються на полі бою снаряди. Ми бачимо, що Сполучені Штати пішли в дискусію і невідомо, коли там буде допомога від Сполучених Штатів. Ми бачимо, що Європа з обіцянками надати снаряди також відстає на 6-12 місяців, як сказав Макрон. І це Росія бачить як вікно можливостей. Вони почали опрацьовувати, проводити свої інформаційно-психологічні операції для того, щоб схилити нас до перемовин з літа 23-го року приблизно. Тоді, ви пам'ятаєте, шквал був статей у різних засобах масової інформації іноземних, таких поважних дуже і в американських, і в європейських, які закликали чи сіяли сумніви у європейців, що варто продовжувати підтримувати Україну у протистоянні з Росією, чи казали взагалі, що ну все одно раніше чи пізніше прийдеться сідати за стіл перемовин, тому давайте хоч загальні контури миру почнемо обговорювати. І зараз вони побачили оце вікно можливостей і активізувалися і Китай, і Туреччина, тому що це операція Росії. Операція Росії по тому, щоб змусити нас сісти за стіл перемовин і з невигідних позицій почати, на невигідних позиціях почати перемовини. Коли ми втрачали, скажімо так, на полі боя окремі населені пункти, коли непевні обіцянки Заходу допомагати, ми не знаємо, прийдуть там фінансова допомога від Штатів чи військова допомога від Штатів, ми не знаємо, і вони використовують це. Але це другий момент, про що це говорить. Це говорить про те, що російський режим не тягне цю війну, їм потрібна пауза. Їм потрібна пауза, безперечно, вони ні про який мир не будуть домовлятися, їм потрібна пауза для того, щоб перегрупуватися, для того, щоб перейти на інший сценарій війни. Вони починали це як спеціальну військову операцію, вони думали, що це буде швидка операція малими ресурсами і за короткий термін. І тому вони не готувалися до такої широкомасштабної війни. І їм потрібна пауза для того, щоб зробити роботу над помилками. До речі, вони запустили військову промисловість свою, напрацювати ті самі ракети, ті самі дрони, там, підремонтувати техніку, якої не вистачає. І вони тоді з новою силою, скажімо так, там навіть під кінець року, не 2-3 роки, їм достатньо буде півроку для того, щоб перегрупуватися, оснастити там нові бригади, нові там угруповання якісь, і для того, щоб вони посунули знову завойовувати територію України і в цілому Україну. Це говорить про те, що вони ослабли, незважаючи на допомогу своїх партнерів, вони слабкі і вони потребують передиху. І це говорить про те, що якщо включиться західна допомога, то Росію можна дотиснути.
Добре, я би хотів, я повернуся ще от до цієї історії там сьогоднішнього і майбутнього з переговорами, але хотів би поки що про самий початок, от 22-й рік. Тобто я правильно вас зрозумів, що насправді були готові в Україні підписати цей договір, якби Збройні Сили України...
Так, я думаю, так.
Так, але, ну вибачте, нейтральна Україна...
Я працював над угодами, я вам скажу, що не виносять угоди на розгляд.
Просто так не виносять.
Нейтральна Україна, позаблоковість, заборона на відновлення Збройних сил, підтримки Заходу, відмова від Криму. Це ж прям, ну, надзвичайно просто. А хто б взяв на себе таку відповідальність?
Це не надзвичайно, це зашквар.
Зашквар? Я про відповідальність хотів би.
Ну, це повний зашквар.
Якщо хотіли, то, ну, як важко просто уявити, хто саме. В Офісі президента були готові от це підписати?
Ну, подивіться на склад делегації і хто керує міжнародною політикою, і ви зрозумієте, хто готовий був підписувати чи не підписувати в тих умовах.
Добре, а тоді інше питання. Чому росіяни не намагалися заборонити нам інтеграцію до Європейського Союзу? Там нічого про це в умовах немає. Бо Росія не бачить в ЄС якоїсь загрози, при тому, що ЄС це про воєнні відносини також.
ЄС взагалі не з точки зору Росії, це не до кінця сформоване об'єднання. При тому це об'єднання політико-економічне, це не військове об'єднання, яке забезпечує свої безпекові оборонні можливості за рахунок парасольки Сполучених Штатів Америки. І якщо Україна стає членом цього, скажімо так, союзу, Європейського Союзу, а вона не потрапляє, не обов'язково вона потрапляє під парасольку НАТО. Вона просто отримає те, що вона вже отримала, скажімо так, після 2014 року. Це безвіз для громадян, це економічний безвіз, це включення економічного простору в економічний простор Європейського Союзу, тобто ліпшу торгівлю, ліпші умови торгівлі. Не пішла в ЄврАзЕС, як пропонував Путін, а пішла в Європейський Союз, але не потрапляє в НАТО. Тобто для них це було компроміс. От ви можете вступити в ЄС, але в безпекові структури не забороняємо, щоб вони вступали.
А ви можете як дипломат дати оцінку, от у цей момент, згадаємо 22-й рік, і ви кажете, хто був там в делегації, подивіться на них, вони були готові підписати. Це було неправильно підписати, врешті-решт?
Було неправильно, по-перше, розмінувати південь, який ми не можемо зараз відвоювати, і там гине купа людей, ми там за Роботіна кладемо купу хлопців наших. А згадайте, що було напередодні війни. Розблокували КПП, відвели війська і досі не розібралися, хто це зробив. І це дало можливість не тільки захопити дві додаткові області, це дало можливість захопити Маріуполь, оточити. Наслідки були жахливі, не підірвали мости, ну це ж уже все в відкритому, так би мовити, в відкритих ЗМІ це все перебуває.
Так. А що стосується саме, а що договору стосується, тут як?
Тому отут питання треба...
А тут договору це в загальній логіці. Це, я думаю, що готові були здавати позиції, частково якісь області здавати, або здавати, робити державу такою неповною мірою самостійною і суверенною. Тобто готові були поступитися частиною суверенітету, якщо просто казати.
Угу. Тому що не вірили в те, що ЗСУ можуть переломити хід на самому початку.
Так, що недостатньо ресурсів, що прийдеться воювати з другою державою, з другою армією світу, що ядерна держава, що авторитет у них величезний, а у нас там авторитет у світі там плутаються на карті, не бачать, де Україна.
Угу.
Тобто приниження себе, там применшення, там, ну, цей, знаєте, стереотип меншовартості працював до того часу. І от тільки Збройні сили повернули впевненість у собі, що ми дійсно єдина політична нація, що ми суверенна країна, що ми вирішуємо, що ми хочемо у цьому світі, що ніхто не має права нам диктувати, що нам робити. Збройні сили.
Добре, а ви кажете, це я вже повертаюся до сьогодні, ви кажете, що актуалізація цих мирних перемовин, так, Росія, Туреччина, Китай, все це операція Росії. А чи можлива вона без України і без Заходу, тому що вони, виходять, там собі десь в стороні намагаються нас всадити за стіл, а ми то не сідаємо, і Захід ніяк не реагує. І ну, про що це взагалі? От ця історія зараз з перемовинами.
Захід не реагує, тому що Захід усвідомив, що якщо дозволити Росії силовим шляхом змінювати кордони, завалиться весь порядок у світі. Той порядок, який налаштований був після Ялтинсько-Потсдамських оцих всіх угод, коли була сформована система безпеки у світі і оцей Pax American світ, в якому домінували міжнародні договори, в якому домінували домовленості, підписи, вірили підписам, вірили цим домовленостям, а не силою змінювали кордони, як там в 17-18 сторіччі. Тобто Путін відкинув все міжнародну спільноту всю в 17 сторіччя і сказав: я ядерна держава, я що хочу, те й буду робити, буду силовим шляхом змінювати кордони. І тому ця війна стала не українсько-російською, а ця війна, чому Захід став єдиним фронтом за спиною України? Тому що порушили принципи, на яких існує Захід, нинішня система міжнародних стосунків. Якщо дозволити Путіну силовим шляхом змінювати кордони, це буде відкрита скринька Пандори. У всіх є до всіх претензії щодо кордонів. І силовим шляхом, хто сильніший, той буде і змінювати. Китай – це перша держава, яка почне діяти аналогічно. А Азіатсько-Тихоокеанський регіон і Тайвань – це геополітичне підбрюшшя Сполучених Штатів Америки. Зацікавлені вони в цьому? Ні, не зацікавлені. В Європі купа кордонів, які переглядалися, і Європа стікала кров'ю, змінюючи ці лінії кордонів силовим шляхом, поки не підписали Хельсінський акт в 74-75 році, не затвердили, що про непорушність кордонів.
Це з 16-го року, з 30-річної війни, йшли до 1975 року міжнародна спільнота, щоб домовитися, що немає різниці, велика держава, невелика, суверенітети рівні, що всі мають суверенітети і вони рівні, незалежно від того, від потенціалу держави. Так от Росія наплювала на це все і сказала: я велика, сильна, я буду діяти так, як я хочу. І оцього не хоче допустити Захід. Тому Захід зараз не погоджується з цим, не тому, що вони нас дуже люблять, Україну, а тому, що діло принципа. Росія порушила принцип. І 2 роки вони думали, що все-таки Росія повернеться, ну, швидко нас завоює і все стабілізується, ця система євразійської безпеки, так, як все було. От. Але, знову ж таки, Збройні сили і народ України сказав своє слово, сказав ні. Раз ви на Заході казали, що ми суверенні, що нас визнали в ООН, наші кордони визнали як держави, і що ми маємо право приєднуватись до тих союзів, до яких ми маємо приєднуватися, ну тоді відповідайте за свої слова, підтримуйте нас, тому що ми хочемо, ми захищаємо ваші цінності, які ви проголошували там і писали на папері, а ми кров'ю їх от захищаємо зараз. І тому Захід просто попав в таку моральну пастку, він не може відмовитися від України. Тут, як то кажуть, коса на камінь знайшла, і тому Україну будуть підтримувати, тому що зрозуміли, що Росія хоче оцього розподілу сфер впливу в Європі на євразійському континенті. Вона сказала, що буде досягати, якщо вона не відмовляється від своїх цілей в Україні, то це означає, що вона буде і вимагати НАТО відсунутись за лінію 97-го року, як вони заявляли, коли кинули там виклик Сполученим Штатам у грудні 21-го року перед війною, що забирайтеся там своєю інфраструктурою, як він там казав, заступник міністра закордонних справ, манатки свої забирайте і за лінію, рухайтесь за лінію 97-го року. Ось що вони вимагатимуть.
Пане Руслане, да.
Тобто вони знають, що вони будуть рухатися в Європу.
Ваші слова так Джонсону був вуха, я маю на увазі спікера Палати представників, ви кажете, що вони розуміють. Ну, а дехто, здається, не розуміє. Ну, може, то інша гра. Питання ще ось про що. Як в логіку переговорних ініціатив вкладаються останні заяви Макрона про війська НАТО в Україні? Просто все це одночасно відбувається? Нова лінія зіткнення на дипломатичному рівні Заходу і Сходу тут? Чи все набагато простіше?
Ні, все набагато простіше. Логіка, дивіться, Європа після грудневого рішення 23-го року, коли вони нам дали зелене світло на вступ до Європейського Союзу, вони дали відповідь на ультиматум Москви, який вона кинула в грудні 21-го року. Тобто вони відповіли, що ніякі зони впливу Москви ми не визнаємо в Європі, там до лінії 97-го року. Україна незалежна держава, суверенна держава, і до якого союзу вона хоче приєднуватись, до того і вона й буде приєднуватись. Це було поворотний історичний момент, насправді, оце рішення. І після цього рішення Європа не може здати назад, навіть якщо Штати відмовляться допомагати, Європа змушена буде допомагати. І вона підтверджує це голосуваннями в Європейському парламенті. Подивіться, підтвердили допомогу на 50 Мільярдів євро. Вони зараз розглядають військовий бюджет на 20 мільярдів євро до 27-го року. Вони голосують за нові санкції для того, щоб зменшити потенціал Росії і підтримати, і чешська ініціатива, щоб підтримати Україну в 24-му році, поки вони там запустять свій військово-промисловий комплекс, який там в 25-му році тільки почне давати додаткові ті снаряди. А в 24-му треба щось робити. І тому з'явилася і чешська ініціатива. Тобто Європа перебрала на себе ініціативу в євроатлантичному цьому таборі. Поки Штати пішли в дискусію внутрішню, європейці зрозуміли, що рятувати треба самим себе, а не чекати, хто там прийде у Штатах, хто буде президентом, яка буде там зовнішня політика. І вони, відповідно, почали діяти. А заяви Макрона тут є і особисте, тут і є стратегія. Стратегія, я сказав про принципи, що вони не можуть відмовитися, тому що порушений принцип. А особисте те, що росіяни нанесли поразку французькій державі в Африці через Вагнера. Вагнерівці, пам'ятаєте, перевороти в Африці в Малі, в Нігері, в Буркіна-Фасо, так от там стояли французькі бази. І їх звідти трошки попрохали, щоб вони посунулися. Це болючий удар, це все одно, що російські війська стояли там в Вірменії, а їх звідти попрохали. Хтось прийшов там, іноземні, наприклад, якісь західні війська, і попрохали, чи там турецька армія попрохала, щоб вони вийшли. Це особиста образа Макрона, і таким чином він перебирає. Плюс до того, Франція, вона завжди займала таку позицію лідера Європейського Союзу, виходила з такими радикальними ініціативами, наприклад, як створення Збройних сил Європейського Союзу, на відміну від НАТО. Раніше це сприймалося, коли була солідарність така євроатлантична, це сприймалося як підрив цієї солідарності, ерозія, коли будуть одночасно європейські війська і війська НАТО, де також європейці, так який конструкт буде захищати Європу? Чи НАТО буде захищати, чи Західноєвропейський Союз, як вони хотіли створити? Зараз же ці розмови актуалізувались, тому що Штати там погрожують вивести свої війська, ну Трамп принаймні погрожує, що як прийде, він виведе свої війська.
Так.
І це активізувало дискусії європейців, що насправді у них не завершені реформи оборонного сектору і сектору безпеки, у них немає збройних сил спільних, у них немає спільної політики, наприклад, використання ядерної зброї. У них ядерна зброя є у Британії і у Франції. А чи буде Британія і Франція захищати, наприклад, Балтійські країни, коли буде там гібридна атака і чи атака Збройних сил Росії проти цих країн? Немає спільної політики, немає прописано на папері, що буде відбуватися. Тому вони схопилися за голову і почали в турборежимі, як сказала Урсула фон дер Ляйн на слуханнях в Європейському парламенті, каже, для того, щоб нам збільшити свої оборонні можливості в турборежимі, ми потребуємо 5 років. Тобто в турборежимі 5 років, щоб вирішити всі вузькі, розшити всі вузькі місця. Так от Україна буде відігравати ключову роль Даючи оці 5 років Європі розшити свої вузькі місця. І тому вони нам змушені будуть допомагати. Хотять вони чого, чи не хотять, можуть чи не можуть, є у них рецесія економічна чи немає. От, вони будуть допомагати, тому що ми їм виграємо час для підготуватися до великого протистояння з Росією.
Пане Руслане, дякую вам. Руслан Осипенко, дипломат, був на зв'язку.
Будь ласка.
За ваші відповіді вдячний вам і глядачі також, я впевнений.